І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Юра на Контракаро 3 Minotauro. Карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Так, ну, ви зрозуміли, побачимо гравців, так, різних героїв відео. І обоє вони зіграють на, ну, як можна назвати Minotauro, так? Ну, такий монстр. <laughs> Можемо назвати такий італіано монстрело, бронювано пармеджано. <laughs> Можна так назвати? Я думаю, що можна. Чому монстр? Ну, він, бачите, він такий не такий, як всі. Трішки в нього нахилена так башта. В нього, ну, по-своєму чудово барабан, тому що ще треба звикнути до нього. Він стріляє, треба звикати до того, що він стріляє не зразу ж барабан вистрілює, а між пострілами ще треба трішки почекати. Ну, у нього чудове бронювання. Я його, до речі, хочу собі в гараж. Треба буде, ну, як буде час, буду прокачувати танки, то його теж собі прокачаю. Для мене він цікавий. І наскільки я знаю, що він дуже броньований от в лобі, і, ну, особливо в лобі башт. Чому? Тому що я коли його зустрічаю в рандомі, я йому башту не можу пробити. <laughs> Ну, основними снарядами то точно. Зараз бачимо, два рази танканув, а чому воно, типу, рикошет чи що був? Чому воно не зафіксувало, що це у нас було натанковано? Ну, будемо рахувати, що, ну, десь вже півтисячі натанкував, так? Так, виїхав на гірку. Що тут у нас? Братішів вистачає. Бачимо в нашому бою два Minotauro і в суперників, отже, ця гілка зараз прокачується, як настільки зрозумів, бо вже і два реплея надіслали. Або просто що популярна зараз. От якась фішка є, що вона зараз популярна, ця гілка. <laughs> І саме на Minotauro нахлопушують всі. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, бачу, що пробив. Комулякою пропалив Contradiction. Не помітив, правда, куди він пропалив. Ну добре, тут не проїдемо, проїдемо з іншого боку. Давайте вже. Вмикаємо режим екшен, починаємо вихлопушення. Барабан у нас надпотужний. Надпотужний чому? Тому що з постріла вибиває, дивіться, заряджені бронебійні снаряди, з постріла 530 вибиває. 4 снаряди в барабані. Навіщо нам вафентрагери, так? <laughs> Які там на 5 снарядів? Якщо у нас є такі танки, які також з таким самим барабаном, ще й з бронюванням чудово.
Оце так, мої думки. Треба вже на танкування вже пішло. І вже на вихлопушення. Один ворог знищений, 1800 настріляно, 790 натанковано. Я думаю, що більше натанковано, бо там чомусь прилітало, а воно не фіксувало, що це було танкування. 3-0 в нашу користь. Що у нас по перекатці? У нас, ну, банан там поки що тримають. На вокзалі 3 чи 4 ПТшки там стоять біля вокзалу. Там теж у них, видно, йде така перепалка, перестрілка від позішн. А ми тут вихлопушуємо суперників без проблем. Суперники вже знітилися. І чудово, вони вже перелякакані всі. Шкода, там у неї свої справи, стріляла вона там, перестрілювала з нашим братішом, в задніще теж отримала. Добре, і знищено. 1800, 1900 настріляно. І чудові покаже, я так розумію, результати по танкуванню. Все покаже, на що здатен цей танк, ця ПТХ, верніше, саме от на Хіммельсдорф. 6-3 по бою. Треба вже користатися тим, що суперники знітилися, їхати вперед. Мені здається, на гірці, ну, там залишити, вон там ПТХ повзе на гірку, залишити ПТХ, а всім іншим поїхати далі вже продавлювати, користатися перевагою команди. До побачення. До побачення. 4 вороги знищені. Ну так, давайте ще так дивлюсь, 7-4 в нас по бою. Хочу, щоб десь 7 ворогів було знищено в цьому бою. Буде? Ха. І десь, щоб 4000 натанковано, бо вже натанковано майже 3000. Треба чекати, бачите, отак просто їхати, давити. Так, ну, в принципі, це у нас ПТ прориву, але так давити не дуже виходить, тому що, ну, якщо ти вже перезаряджаєшся, то, ну, перед суперниками, у суперників тоді вже перевага. Треба його на гуслю поставити, щоб вона не повернулася. Ай-яй. І оце, що я казав, треба ще витримка, бо між пострілами треба почекати. Ну, такий справжній монстр нашої гри. Не такий, як всі, не схожий на всіх. І це в ньому саме цікаве, правда? Щоб на ньому пограти. І те, що у нас башта обертається, теж дуже великий. Вихлопушили, вихлопушили ягу, все, поїхали вперед. Щось розділилися наші братіші, всі не дуже захотіли грати командну гру. Кожен по своєму фланзі поїхав, кожен впевнений в собі. Це теж, до речі, дуже чудово. <laughs> Біля нашої бази вже стає на захоплення. Дивіться, яка армада поїхала наших братішів збивати захоплення. Зараз йому буде не переливки. Десь тут скорпіон стоїть, щоб ще не нарватися, бо вже, в принципі, і ХП втратив, більше половини ХП втратив в цьому бою.
Ось скорпіончик теж на постріл. Ну, альфіще дійсно класно. Так, знаєте, на ньому грати не поспішати. А, до речі, хотів таке питання у мене. Грали ви на Minotauro з водами, от 3 Minotauro взяти? І що з цього вийшло? Мені здається, якусь лінію от обрав, наприклад, якийсь план, і просто втрьох їдете і вихлопушуєте. Правда? <laughs> Це було б шикарно. Уявляєте, скільки це снарядів зразу прилетить? Якщо 5 снарядів, ну, так уявити, 3, 15 снарядів зразу прилетить. І так, по фокусу, одного вихлопушили, другого вихлопушили. <laughs> Особливо в топовому топі. До речі, граємо в топовому топі. Не помітив я. Ну, а де ще нам в задоволення пограти? Звичайно, в топовому топі. 5 ворогів знищено. Гравець UA хотів 7. Ще є 2 вороги, і вони тут поблизу. І барабан заряджений. Вогонь є. 6. І заходимо на КД. Ну, а є п'ятий же ж не знає, що пішов на КД наш герой. Зараз його трішки надхлопушать. А так перезарядка самого барабана, ну, в принципі, для такої фіші непогано, правда? Дайте, дайте, дайте сьомого для гравця UA. Чудовий бій! <laughs> Чудовий настрій. Ну що ж, результативність шикарна. Поїхали далі. Ну, а наступний бій з нами грає Вован Вован. Теж на Minotauro, карта Берлін. Так? Ну, я чомусь думав, що поїде в місто, отже. Є свій план на бій, теж буде майстер-клас. Ну, чомусь мені здається, що на такому броніщі можна пограти в місті. Побачили ми на Хіммельсдорфі, як він грається. <laughs> Але там не зовсім він грав від якихось перешкод. Там він, бачимо, що заїхав на гірку. Ну, я б, наприклад, поїхав би в місто, там десь би зашкірився, ну, в вікно, наприклад, виїхав і там би перехлопушував. Не вмію я грати, до речі, тут на зелені, на Берліні. Теж для мене буде майстер-класний. Невеликі сили сюди поїхали. Ну, а за рахунок свого броніща, тут ми граємо однорівневий бій. За рахунок свого броніща стежки ми повинні перехлопушувати без проблем. Лише нам потрібна підтримка. Підтримка буде від ТВП Т-50/51. Головне, щоб його не втратити, цього братіша, <laughs> правда? 1-0 по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, поки наш герой доїхав до позішн. Тут теж такі позішени, що ми можемо від КВНів пограти, буде видно лише башту, буде важко пробити.
Отже, я вже в передчутті, що суперники зараз знітяться. Великі тут сили, ну, дві стежки побачили. Побачили м'яку ми ПТшку. Теж не знаю, куди собі притулити на такий ПТ. Бачили ми, до речі, на Вафентрагері 9 рівня тут бій. Пам'ятаю, ох, і тут, ох, і він нахлопушив. В кінці потім в нього дуельні дуелі ще були, він залишився один, дуельні дуелі, і він там їх, ну, 10 ворогів, по-моєму, прихлопушив. І саме він грав от на цій позиції, де зараз грає наш герой. Це на картонному картоні. <laughs> Якщо хто не бачив, подивіться. Подивіться всі реплеї від підписників. Я ж не забуваюся вам нагадувати, що реплеїв всього там 1500, це не так і багато, я вам скажу. <laughs> Це вже коли мільйон їх буде, тоді буде важко всі передивитися. Отже, вмикайте плейлист реплеїв від підписників. Усі плейлист, усі відео, це так, гравця UA теж вмикайте. Дивіться з задоволенням і поліпшуйте собі настрій, тому що всі бої у нас поліпшено, чудові та цікаві. Так, чудово, перший ворог вихлопушений. Ну, невдачка була у гриля, бачите, щось в нього з перших хвилин не склалося. Тут, я так розумію, на танкування будуть просто неймовірні результати. <laughs> Чудовий план на бій. Ще там підтягнувся гриль наш, до речі, на всяк випадок. Ще, напевне, підтягнуться два леопарда, вони там поки що вихлопушують. Тут зрозумів на 121Б, що в нього тут нічого не вийде, <laughs> він почав відступати, був жорстоко нахлопушений в задніще. Артилерія вже розуміє, хто тут самий небезпечний, починає нахлопушувати. Треба тікати від артилерії, бо артилерія, ну, навіть для таких броньованих небезпечна, бо якщо в корпус влучить, а корпус великий, так, легше влучити, ніж не влучити в нього, тож будуть проблеми. Ах, не дохлопушив. Тікають, тікають, просто тікають. Перелякані, перелякані. <laughs> Help me, кричать. 4-3 по бою. Там не зрозуміло, до речі, в місті, що відбувається. А? Там, по-моєму, такі ж самі сили в місті зібралися, як і в нас. У нас ще один гриль, цікаво. Ну, от там КПЗ бачимо за річкою на іншому березі, так? КПЗ суперників. От у нього невірний план, це точно на бій. Там його артилерія закидає, дві артилерії в цьому бою. Ми одну десь вже втратили, як я розповідав чудові цікаві історії. Починає агресувати там наша мантікора по центру, бо дві мантікори центр зайняли суперників. І одна під'їжджає сюди. Ну, вона буде вихлопушена. У нас поки що, ну як, є там, по-моєму, одна пошкрябана від артилерії. Але так, в принципі, все в нас чудово. По танкуванню 1500. Поки що, ну, не побачили ми, суперники просто потікали. Не побачили ми цього зарубіжжя.
Ще все попереду. Зараз, якщо ми пройдемо отак по колу, вийдемо на базу суперників, суперники будуть по-любому викучувати очі та агресивно ставати в деф. А ні, новий план на бій, поїдемо в центр, вихлопушимо. <laughs> Все, нема мантікор по центру. А тепер проїдемося вже і по тилам суперників. Рейд такий буде по Берліну. Бача теж втік, покинув позішн. Зрозумів, що там сили нерівні були. І він не знає, що робити. Він зарядив вже кумулятивний снаряд. І ми все одно танкуємо. Не знаю він, що робити, бачите? <laughs> 2000 вже натанковано. І ще один грім. І ще м'яка ціль. Якраз два вороги наші будуть прихлопушені. Ось він цей 121Б. Він вже там так зашкірився, бідолага. Він вже так кликав на допомогу, ніхто йому не допоміг. <laughs> Виїжджаємо всією армадіщею виїжджаємо на базу суперників. Десь ще одна мантікора втекла. Десь вона аж зашкірилася на алінії. Виявляємо артилерію. Артилерію треба знешкоджувати. Оце точно. Ми бачимо, що артилерія агресивно, саме на нашого героя агресивна. Проходимося по тилам. Мені здається, тут така перевага, хоч я і завжди рекомендую, якщо ти вже біля бази і бачиш, що можеш захопити базу, ставай на базу, захоплюй. Ось в цьому бою можна їхати, можемо їхати. Ну, перевага величезна. Я не думаю, що вони щось... 4200 перевага по ХП. Щось вони можуть зробити. Хоча бачили, як наші герої грали, мінус майже 10 тисяч просадка по ХП була, і наші герої витягували бій. <laughs> Ну нічого, наш герой, бачите, прислуховується до поради гравця UA. Стане на захоплення, 5 ворогів знищено. Небагато настріляно, але багато натанковано. І ще й захопленням отримає багато досвіду за цей бій. Захоплювати і на останній секунді захоплення приклопушити останнього ворога. Це теж, до речі, епічно. Це, до речі, за це треба якусь медаль вигадати, правда? Це така показова перемога, що ми такі круті, на останній секунді захоплення захопили базу, ще й останнього ворога прихлопушили. А ну, може, ще хтось виїде, да і ще й шостого прихлопушить. Ні, все, з'їжджає захоплення. Поїдемо, поїдемо, поїдемо. Все ж таки доб'ємо. Як ото, знаєте, поїдемо, доб'ємо, раз і програли. <laughs> Хорі сам не затягне. Хорі не затягне, це точно. На хорі ми ніколи не бачили Колобанова, до речі.
Ну, і на Minotauro ми не бачили колобанова, до речі, <laughs> також. Так що все в ваших руках. Ну, шостий. Чудово, приїхав, шостого забрав. <laughs> Це красунчик. Ну що ж, поїхали далі. <laughs> Ну, а <laughs> це я вже так <clears throat> собі думав, як я буду представляти наступного героя і на чому він грає. <laughs> Так, отже, слухайте. Наступний бій з нами грає Вован Вован на Монструелло, Бронічелло, Нахлопушелло, Пармеджано, Minotauro, <laughs> так, Контракаро. Карта перевал. Ну що ж, до бою. Так, ну це так, для поліпшення настрою. Побачимо перевал. Так, перевал, ну, в принципі, їдуть тут непогані у нас сили, теж броньовані танки. Теж ми граємо, до речі, в топовому топі. Оце пощастило, так? Я, до речі, не пам'ятаю, коли останній раз грав в топовому топі. Я, до речі, ну, помічав раніше таку тенденцію, як тільки заходиш, давно не грав, так, то тебе в топовий топ, щоб ти, типу, ну, трішки розслабився, згадав, як пограти. А останнім часом ні, я давно не грав, заходжу все одно десятки проти десяток. Ну так, проти дев'яток буває, так? <laughs> Щоб проти вісімок вона хлопушувати, то дуже рідко буває. Так, а тут вже з перших хвилин починає танкувати. Ну, агресивно зараз зіграти. Ну, я б не рекомендував зараз агресивно зіграти з льодовика, щоб всі з'їхали і поїхали на базу суперників. Чому? Тому що я навіть колись розповідав чудово та ці... Це залежить від того, як зіграють суперники. Так? Якщо вони знітяться, то, в принципі, це як варіант. Якщо ж ні, то я вам розповім, знову ж цю чудову та цікаву, я її вже неодноразово розповідав, що я <clears throat> з братішом грали, я грав на Шіфтені, він грав на ранньому. Поїхали ми. Зразу двоє поїхали, побачили, немає нікого, поїхали на базу, тут повихлопушували когось, поїхали на базу. І що я вам скажу, як нас жорстоко там зустріли, от просто вихлопушили в хламіще. Отже, на перших хвилинах це не дуже чудовий варіант. Не дослухаються до гравця UA, можливо, вони праві в цьому випадку. <laughs> А ну побачимо. Отже, зарубіще і екшен з перших хвилин. Чудово, братіш, обережно, тут ще й артилерія летить, випучивши очі, накидує свої чемодани. Ах, тут уже ще й бика вибив.
Дуель на дуель. А ну, боку пробиває. Не пробиває. <laughs> Такий танк нас не пробиває. Ми його хламіще бронебій. А я, до речі, не подивився, скільки пробиття броні. 265. Ну, невелике пробиття. Для ПТХ я вам скажу, що невелике пробиття. Хоча я ж кажу, тут барабан, щоб ще й велике пробиття було, ну, там 290, так, як у цього, у Е3. <laughs> Це був жах. А я не знаю, так, його ж, ну, його спочатку тестили, Minotauro, потім його ввели вже в гру, а потім його нерфили чи ні? От я не пам'ятаю. Чи апали, чи нерфили. Давайте нагадайте мені. Щось таке я пригадую, але не дуже можу пригадати. Так, ХП багато втратив. Багато критують. Багато й танкує. <laughs> І багато й настрілює. Десь не влучає, але ну так же ж вони там зашкірилися, що ще спробуй. Повернулось багато? Небагато. Отже, ми можемо все ж таки продавити, бачите? План на бій, в принципі, непоганий. Зразу влаштувати екшен, заробіще. Так, прикрити, прикрити братіша, бо не дасть, щоб братіще до хлопців цього КПЗ. Ва! Тут комуляками ще стріляє. Це і артилерію ще стріляє. Дивіться, артилерія вибиває. Ну, в борт влучив. Вибиває 236. Ох, і ще. А, ні, ну цього разу вже в лоб точно не проб'є, то в борт влучив. Борт м'який, це точно. Сам корпус, він теж м'який, але за рахунок башти, що вона ось так наче прикриває весь корпус, так в лобі. <laughs> Важко пробити. Вперед, go, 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 go. Штурмуємо, штурмуємо. Ну що штурмуємо? Контендер, бачимо, знітився. Перед нами контрадішн. Там іще, там G40, по-моєму, ще був. І артилерії дві. Ну, знову зараз буде екшен. А що? КВ не вистачає тут відіграти від башти. Бачите, йому треба виїхати всім корпусом. Ах, ти в наглючу поїхав, хотів закружляти. Альфіще просто в кайф. Дійсно, <laughs> я кайфую від такого. Ну, я маю на увазі, що з барабана, так, такі альфіще? Звичайно, є там ПТ і під 1000 вибивають. Мені здається, зараз треба йти на КД. Бо попереду є по кому ще постріляти. Там в цей момент, ну, беруть в оточення повністю вже, беруть в оточення, вихлопушили. Невеликі сили повернулися. Не змогли вони вихлопушити наших братішів усіх.
Так, а де всі? <laughs> Не зрозумів, приїхав. Наш герой аж сам здивувався. Є 50-й, по-моєму, він АФКшний, бо у нього ствол донизу. Ось вона артилерія. Мені здається, сушку артилерію треба зараз забрати, бо вона ще понахлопушує. Ну, суперники вже знічені, знічені, то мені здається, що проблем з ними вже не повинно бути. <laughs> Так, а наш герой просто чекає, поки перезарядиться та вже повихлопушувати все, що позалишалося. Дуель на дуель, фінальна, стандарт Б. Стандарт Б. О. А, танканув, так. Ай, там я ж казав про артилерію, забувся про артилерію. <laughs> Артилерія підхлопушила. Вау. Вах, і не влучив, ну. От артилеристи, вони дійсно щасливчики, я вам скажу. Або їм залишають один ХП, або рикошет може бути, так? З надпотужної гармати. <laughs> Пробивної. Або зовсім не влучив. Це якась магія артилерії. Ну, Єдісора. Дадуть четвертого. Ну, і так, я думаю, чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за супер чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.